Що у нас на фронті з точки зору політики? Зе Ес У йде в наступ, але направду хлопці просять зброї. Однак ви не забувайте про те, що зброю просять хлопці, а дадуть ті зброю нашій державі. Тому що, попри складність ситуації на Запорізькій атомній електростанції, яка безсумнівно напряму пов'язана з фронтом, тому що чим більше Путін буде нервувати, тим більше загроз буде на Запорізькій атомній електростанції. Наша задача не зважати на його нерви і навпаки всіляко провокувати його нервозність. Спробуємо відгадати загадку, чи настільки він дурень, щоб їсти мило. Маю на увазі влаштувати повноцінну ядерну катастрофу на Запорізькій ГЕС. Тому що, як на мене, з точки зору політики, це, м'яко кажучи, навіть поряд не стояло зі здоровим глуздом, чесно. Навіть найбільший політичний дурень того не зробить. Звісно, на Росію потрібно тиснути, але цей тиск має бути планомірно посилений, тому що російська сторона розуміє тільки силу. Коли що, підтримуйте мене і поширюйте це відео. Бувайте!